п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі у випуску новин на ТВі. У студії Тетяна Буч. Добрий день. У Криму російські військові захопили телерадіокомпанію Міністерства оборони України «Бриз». Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук у Фейсбуці. За словами Тимчука, зараз відбуваються збори персоналу Т Р К, де працівники пропонують визначитися, чи будуть вони продовжувати службу. Однак вже у медіа-центрі Чорноморського флоту Росії, який окупанти збираються створити на базі Т Р К Міноборони України «Бриз». Також Тимчук повідомив, що російські військові розпочали інвентаризацію майна телерадіокомпанії. Про інші гарячі новини з Криму розкаже Катя Полякова. Катю, вітаю. Тож, яка зараз ситуація на півострові?
Привіт, Таню. Розкажу про героїчний вчинок української військової частини в Новоозерному. Так, українська військова частина в Новоозерному не здалася Росії, а в повному складі залишила територію частини під гімн України. Про це в мережі Фейсбук повідомив працівник Центральної телерадіостудії Міноборони України Влад Волошин. Особовому складу військової частини А двадцять один п'ятдесят сім було поставлено ультиматум, пише Волошин. Всім, хто не бажає продовжувати службу у Збройних силах Російської Федерації, запропонували залишити територію частини. Решта ж мала лишитися на плацу. Під час шикування за вказівкою командира української частини на плацу залунав державний гімн України. Після нього залунала музика прощання слов'янки. Під цю музику особовий склад військової частини в повному складі залишив територію, не перейшовши на бік ворога, повідомляє працівник Центральної студії Міноборони України. Тим часом флагман В М С України фрегат «Гетьман Сагайдачний» прогнав російські кораблі з територіальних вод України. Про це повідомляють ЗМІ. Міноборони поки що цю інформацію перевіряє. У повідомленнях йдеться, що в районі Чорного моря український фрегат виконував бойове завдання. Там він і виявив чотири військові кораблі Чорноморського флоту Росії, а також два вертольоти вогневої підтримки Мі тридцять п'ять. Росіяни намагалися перетнути морський кордон України. Командир Сагайдачного, капітан першого рангу Роман П'ятницький, попросив порушників залишити територіальні води нашої країни. Однак супротивник не змінив курсу і продовжив рухатися в бік України. На Сагайдачному була оголошена бойова тривога. Корабель зблизився з російськими одиницями. В підсумку опоненти відступили в нейтральні води. І на трьох кораблях військово-морського флоту України сьогодні спустили українські і підняли андріївські знамена Чорноморського флоту Росії. Серед них великий корабель «Донбас», а також допоміжні судна, названі на честь райцентрів Тернопільської області. Це рятувальний буксир «Кременець» і протипожежний катер «Борщів».
Звільнені в Криму заручники перебувають недалеко від Херсона. В одного з них прострілені ноги. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив син народного депутата Анатолія Гриценка Олексій, який також був звільнений в Криму. Скоро будем в Херсоне, цитую, нас семеро, у Юры Шевченко простреляны ноги. Слава богу, вернулись живыми. Первое желание – помыться. Нагадаю, командувача В М С України контрадмірала Сергія Гайдука та ще сімох активістів відпустили з кримського полону. Їх тримали в заручниках російські військові та представники самопроголошеної влади в Криму. За повідомленням ЗМІ, ще декілька чоловік залишаються в полоні. Зокрема, операторів кінопроекту «Вавилон тринадцять» ще не відпустили. Українські офіцери автомобільного батальйону в Бахчисараї, яких напередодні під дулами автоматів силою витіснили з території військової частини, вранці повернулися на контрольно-пропускний пункт. В такий спосіб вони продемонстрували незгоду з рішенням російських військових і вкотре засвідчили вірність присязі народу України. Нагадаю, під час захоплення військовослужбовці використовували вогнепальну зброю, стріляли у повітря.
Сьогодні вранці до ка пе пе військової частини, яка дислокована в Бахчисараї, це автомобільний батальйон військово-морських сил Збройних сил України, прибув український персонал. Це ті офіцери, котрі вчора ввечері е, під дулами автоматів примусово були вимушені покинути територію військової частини. Сьогодні на знак незгоди з цим рішенням, а також під підтвердженням того, що вони залишаються вірними присязі на вірність народу України, українські військовослужбовці прибули до ка пе пе, наразі перебувають там. Автомобільний батальйон в Бахчисараї повністю перебуває під контролем російських військ.
А зранку знову російські військові оточили авіаторів тактичної групи «Крим». Вони готували штурм військової частини. Особовий склад льотчиків забарикадувався на території одного з об'єктів. Українські військові готові були протриматися кілька днів, адже не мають достатніх запасів їжі й інших засобів існування. Проте в результаті перемовин командира тактичної групи з представниками російської армії і Еф Ес Бе було прийнято рішення вивести особовий склад з частини, а сам об'єкт закрити.
Остання інформація, що, в принципі, командир, здававши увагу на тому, що він узгоджував свої дії з командуванням в Києві, він виводить особовий склад з об'єкту, його закриває. І далі йдеться про те, щоб організовувати патрулювання об'єктів тактичної групи «Крим» спільними зусиллями російських військових і українських. Ну, це взагалі вони всюди так вимагають. Да, якщо наші не хочуть залишати територію об'єктів частин, ну, які належать Збройним силам України, то вони пропонують альтернативний варіант, щоб нібито було під подвійним контролем, нібито і росіян, і українців. Ну, тобто такий консенсусний варіант.
І в мене вся інформація по Криму на цю мить. Таню.
Дякую, Катю. Катя Полякова з останніми новинами з півострова.
Питання виходу Херсона зі складу України і приєднання його до складу Російської Федерації збираються підняти на найближчій сесії депутати від партії регіонів. Виконувач обов'язків мера Херсона Володимир Миколаєнко заявив, що розгляду під час сесії такої пропозиції не допустить. В такий спосіб, тобто за допомогою російських солдатів, хочуть повернути до влади кілька, повернутись до влади кілька депутатів, відсторонених від фінансових потоків у місті, пояснив тимчасовий міський голова. Миколаєнко запевнив, що в Херсоні немає сепаратистських настроїв. Нагадаємо, російський десант висадився в області на Арабатській стрілці поблизу селища Стрілецьке. Він нібито захищає газоперекачувальні станції Чорноморнафтогазу.
Колишня влада бачить, що е, на сьогодні громада Херсона їх не підтримує, тому е, вони орієнтуються на виключно на кримський сценарій і сподіваються на те, що якщо, якщо вони допоможуть пану Путіну захопити Херсон, Херсонщину, то їх е, на знак подяки залишать при владі. До мене сюди через приймальню зателефонувала жіночка, яка е, представилась як е, керівник департаменту адміністрації президента Російської Федерації і повідомила, що згідно їхньої інформації, група депутатів Херсонської міської ради на сесію в п'ятницю винесуть питання щодо проведення референдуму в місті Херсоні стосовно приєднання до Російської Федерації.
Молодь Херсонщини висловилася за те, що Україна неподільна держава. Біля стін Державного університету студенти організували акцію «Херсон – це Україна». З українською символікою, співаючи гімн, молодь вишикувалася у формі кордонів держави. В такий спосіб вона підтримала єдність українського народу і цілісність України, ну а також висловила протест проти дій Російської Федерації. Дізнавшись про акцію через соціальні мережі, до неї долучились і студенти інших вузів Херсонщини. Мешканці Харкова свою позицію стосовно єдності України втручання Росії висловили у відеозверненні до президента Володимира Путіна.
Нам больно видеть, как под российскими флагами и пророссийскими лозунгами штурмуют административные здания и офисы общественных организаций, избивают наших земляков, сжигают книги и оскорбляют нашу государственную символику.
Мы сожалеем, что многие российские СМИ искажают информацию о происходящем в нашей стране и формируют ложный образ украинца как злодея и врага русского человека.
Просим вас обратиться к тем гражданам Российской Федерации, которые вовлечены в насильственные действия на территории нашей страны, с призывом вернуться к себе домой и не мешать нам в нашей и без того нелегкой работе.
Не будем переступать опасную черту, за которой неизбежное кровопролитие, смерть, изломанные судьбы и взаимная ненависть.
Слава Україні!
Українських військових слід негайно повернути з Криму на материкову частину України. Із таким зверненням виступили попередні очільники держави Леонід Кравчук і Леонід Кучма на зустрічі з Олександром Турчиновим, що виконує обов'язки глави держави. Обидва президенти закликали чинну владу до жорсткої і безкомпромісної боротьби з антидержавними злочинними діями Російської Федерації. Проте сьогодні, на думку Леоніда Кравчука та Леоніда Кучми, влада зобов'язана зберегти життя українських військовослужбовців, котрі досі перебувають у небезпечних умовах на Кримському півострові. Ну і щойно закінчився брифінг Міністерства закордонних справ України. Які ж заяви зробили речники зовнішньополітичного відомства, знає наша колега Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаю. Тож, що повідомили на брифінгу?
Брифінг досі триває, він почався трохи пізніше, тому, можливо, за час нашого ефіру пан Перебийніс, представник ем зе ес, встигне зробити якісь сенсаційні заяви. Утім, на цю хвилину він озвучив лише те, що сьогодні, чим після сьогодні інформаційні стрічки, так, зокрема, зупинився на сьогоднішньому рішенні Верховної Ради. Йдеться про декларацію про боротьбу за звільнення України, яку сьогодні підтримав парламент під час засідання. На думку пана Євгена Перебийноса, цей закон дуже важливий для збереження суверенітету України. Деталізую, у такий спосіб Верховна Рада звертається до всіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматись від визнання так званої Республіки Крим та загалом анексії Криму та міста Севастополь до складу Російської Федерації. Також сьогодні під час брифінгу дипломат нагадав і про рішення, які учора ухвалили члени Ради національної безпеки та оборони, зупинився, зокрема, на зверненні України до ООН з проханням оголосити Крим демілітаризованою зоною. До ООН звернеться вже найближчим часом, наголосив дипломат. Також нагадав, що про заяву про вихід України з ес ен де і припинення головування нашої держави у цій організації. Представник ем зе ес зазначив, що ця структура перестала виконувати свої засадничі функції і, власне, процитую, перетворилась на маріонетку в руках Москви. І також зазначив, що для захисту громадян України та захисту інших національностей, які проживають на території Криму, від загроз агресивної політики Кремля починають розгляд питання про запровадження візового режиму з Росією. І наостанок Євген Перебийнос нагадав, що вже завтра, двадцять першого березня, у Брюсселі заплановане підписання політичної частини між Україною та Є С. І, власне, це поки що все. Можливо, будуть якісь ще гарячі факти, то я обов'язково повідомлю вже у наступних випусках. Тетяна.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить, які ж заяви лунають на брифінгу ем зе ес України, який саме триває.
Ем Зе Ес та Мінекономрозвитку України вимагають від російських офіційних органів негайно залишити українську приватну корпорацію «Рошен» і зупинити рейдерські атаки. У спільній заяві міністерств йдеться про захоплення кондитерської фабрики «Рошен» в місті Липецьку. Вчора в приміщенні компанії вдерлись російські спецпризначенці, котрі без жодних пояснень зупинили виробництво і розпочали конфіскацію виробничих потужностей корпорації. Такі кроки наш уряд назвав логічним продовженням систематичного тиску на українського виробника, що триває з липня минулого року. Ну а російські ЗМІ пояснили атаку пошуком нелегальних мігрантів у приміщенні української компанії. Напередодні учасники ринку заявили, що вчора о двадцять другій годині Росія закрила кордони для українських експортерів. Ну а на цей момент переміщення товарів відновлене, проте російська митниця офіційно запровадила посилений контроль за переміщенням товарів з України. У прес-службі відомства заявили, що через кордон до східних сусідів українці можуть провозити зброю. В Москві проходить зустріч генсека ООН Пан Гі Муна з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Про це розповіли в російському ем зе ес. Пан Гі Мун із Лавровим обговорюють українське питання. Також сьогодні запланована зустріч генсека із Володимиром Путіним. Нагадаю, перемовини з російськими можновладцями тривають в рамках дипломатичного туру Пан Гі Муна до Росії та України. Вже завтра генсек прибуде до Києва, аби обговорити кризу і спробувати відновити можливі рішення з українськими посадовцями і представниками громади. Рада безпеки ООН знову розсварилася з приводу українського питання. На засіданні вже восьмому за рахунком Україна, Сполучені Штати і Франція звинувачували Росію в порушенні всіх міжнародних норм і силовому приєднанні Криму. Ну а Росія, як завжди, співала своєї пісні. Віталій Чуркін запевняв, що приєднання Криму до Росії цілком законна історична справедливість. Ну а в Україні панують фашисти. Згадав навіть інцидент з Ігорем Мірошниченком і екс-главою ен те ка у Олександром Пантелеймоновим. Втім, підтримки від колег із інших країн російський посол так і не отримав.
В строгом соответствии с международным правом, демократическими процедурами, без внешнего воздействия, путем проведения свободного референдума народ Крыма реализовал свое закрепленное в Уставе ООН и многочисленных основополагающих международно-правовых актах право на самоопределение.
The Declaration of Independence by the Crimean Republic is a direct consequence of the application of the use of force and threats against Ukraine by the Russian.
Проголошення незалежності Республікою Крим – це прямий наслідок застосування сили і погрози проти України з боку Російської Федерації.
Russia has decided, it seems, to rewrite its borders, but it cannot rewrite the facts.
Росія, схоже, вирішила переписати свої кордони, але вона не зможе переписати факти. С Ш А категорично засуджують військову інтервенцію Росії та захоплення Криму.
The United States rejects Russia's military intervention and land grab in Crimea.
З тим, що сталося, неможливо погодитись. Злодій може вкрасти річ, та це не означає, що він має право нею володіти.
These actions, again, violate the sovereignty and territorial integrity of Ukraine.
Великої вісімки більше не існує. Про це німецька канцлерка Ангела Меркель сьогодні заявила в Бундестазі. Сьогодні у Брюсселі вона разом з іншими європейськими лідерами обговорить подальші заходи проти Росії у відповідь на анексію Криму. За словами Меркель, Є С готовий посилити економічні санкції і розширити список чиновників, яких торкнуться обмеження.
Heute beginnenden Europäischen Rat werden die Staats- und Regierungschefs der
Разом з тим, канцлер не бачить підстав для подальшого співробітництва з Москвою в рамках Великої вісімки. Принаймні на тлі цієї ситуації Меркель підсумувала: Росія нині залишилася ізольована в усіх світових організаціях.
Außerdem wird der E U-Rat heute und morgen auch deutlich machen, dass wir bei einer weiteren Verschärfung der Lage jederzeit bereit sind, Maßnahmen der dritten Stufe einzusetzen.
Саміт Є С сьогодні і завтра дасть зрозуміти, що будь-якої миті ми готові перейти до третього етапу заходів у разі загострення ситуації. І це однозначно включатиме економічні санкції.
Und dabei wird es ganz ohne Zweifel, solange das politische Umfeld für ein so wichtiges Format wie die G acht, so wie im Augenblick, nicht gegeben ist, gibt es die G acht nicht mehr, weder den Gipfel noch das Format als solches.
Доки не будуть забезпечені політичні умови для існування чогось настільки важливого, як Велика Вісімка, доти Великої Вісімки не існуватиме. Не буде ані самітів, ані такого формату співробітництва в принципі.
Європарламент схвалив тимчасове зняття мит на українські товари. Комітет з міжнародної торгівлі підтримав пропозиції Єврокомісії обнулити в односторонньому порядку для українських виробників плату на ввезення товарів. Нові правила торкнуться близько дев'яноста восьми відсотків мит. Таке можуть запровадити вже у травні. Діятиме поступка до листопада. В Є С певні, такі дії дадуть змогу українським виробникам суттєво зекономити. Адже нині вони тратять на європейські мита майже п'ятсот мільйонів євро в рік. Американських військ не буде в Криму. Про це заявив президент США Барак Обама. За його словами, Сполучені Штати не збираються надсилати до України свою армію. Натомість зроблять все, що зможуть на дипломатичній арені. Водночас Обама переконаний, Володимир Путін у ситуації з Україною демонструє не силу, а якраз навпаки, власну слабкість. Мовляв, українці скинули московських ставлеників від керма держави, і тепер Путін боїться, що втратить Україну.
Uh, we are not gonna be, uh, getting into a, a military, uh,
Ми не збираємося вводити свої війська до України, натомість ми маємо намір зібрати усі свої дипломатичні ресурси, аби переконатися, що маємо сильну міжнародну коаліцію, яка дасть сигнал, що Україна має сама вирішувати свою долю.
excursion in Ukraine. Uh, what we are gonna do is mobilize all of our diplomatic resources to make sure that we've got a strong international coalition that sends a
Росія шматує міжнародне право. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. На його думку, Росія абсолютно незаконно перемальовує межі на мапі. Найбільшою загрозою Європі з часів холодної війни назвав цю ситуацію Расмуссен. Крим, на думку генсека, ще далеко не кінець російських зазіхань. Расмуссен вбачає в Криму лише елемент тривалої стратегії Путіна.
We see what could be called twenty-first century revisionism.
Ми бачимо те, що називається ревізіонізмом у двадцять першому сторіччі, спроби повернути час назад, намалювати нові кордони на карті, монополізувати ринок, підкорити населення, переписати чи просто розірвати міжнародне право і застосувати силу замість міжнародних механізмів, які ми розробляли впродовж десятиліть.
Attempts to turn back the clock, to draw new dividing lines on our map, to monopolize.
Кримський псевдореферендум визнала Вірменія. Таку заяву зробив президент країни Серж Саргсян у ході телефонної розмови з Володимиром Путіним. Як повідомила його прес-служба, вірменський президент назвав нелегітимний кримський плебісцит взірцем реалізації права народів на волевиявлення. Нагадаю, Єреван також визнає Нагірний Карабах у межах сусіднього Азербайджану, самопроголошений регіон, де мешкає вірменське населення. Крім того, минулої осені Вірменія під тиском Росії різко відмовилася від євроінтеграції, підписала угоду про асоціацію з Є С, розвернувшись натомість до приєднання до Митного союзу. Кожному кримчанину по російському паспорту. Федеральна міграційна служба Росії почала видавати свої паспорти жителям півострова, повідомив глава відомства Костянтин Ромодановський. Нагадаю, у вівторок президент Росії Володимир Путін із представниками самопроголошеної влади Криму підписали договір про передачу півострова до Росії. Зокрема, в законопроекті йдеться, що громадяни України і особи без громадянства, які постійно проживають в Криму, автоматично стають громадянами Росії. Водночас голова Російської міграційної служби не зміг уточнити, що ж чекає на українців, які не захочуть стати громадянами Росії. Дмитро Фірташ досі сидить. Інформація про те, що український олігарх вийшов із австрійської в'язниці під заставу, не підтвердилася. Про це з посиланням на суддю Віденського земельного суду з кримінальних справ Крістін Зальцборн повідомляє «Українська правда». Раніше сьогодні в українських медіа з'явилися дані, що Фірташ таки виплатив суду сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Втім, у суду кажуть, що жодних коштів не отримували. Нагадаю, українського бізнесмена австрійська поліція арештувала на вимогу американського Еф Бе Ер тиждень тому. В С Ш А Фірташа підозрюють у причетності до кримінальних і корупційних схем. Ну а у вівторок Австрія схвалила екстрадицію олігарха до Сполучених Штатів. Чиновника Мінкультури Андрія Вінграновського звільнено, а щодо діяльності його заступників Віктора Вечерського і Сергія Тура буде проведено службове розслідування. Про це заявив міністр культури України Євген Нищук.
Перед активістами, які сьогодні пікетували міністерство, громадські організації «Андріївсько-пейзажна ініціатива», «Збережи старий Київ» та «Форум порятунку Києва» вимагали люстрації посадовців Департаменту культурної спадщини і культурних цінностей. З легкої руки цих чиновників в центрі столиці зводяться хмарочоси, знімається статус пам'яток архітектури, перебудовується гостинний двір, спотворюється музей Шевченка в Каневі, ну а також знищуються внесені до спадку ЮНЕСКО середмістя Львова, буферні зони Софії Київської та Києво-Печерської лаври. Громадські активісти висунули ряд вимог, на які Євген Нищук зобов'язався оперативно відреагувати.
Стикнулися з такою проблемою, як виведення пам'яток історії культури з реєстру пам'яток історії культури, що знаходиться під охороною держави, за допомогою Міністерства культури України, яке останній час очолював Леонід Новохатько. Зокрема, Департамент охорони культурної спадщини, який очолює Вінграновський, він активно допомагав виводити ці об'єкти з реєстру пам'яток історії культури, що підлягають охороні держави, і, відповідно, допомагав забудовникам просто здійснювати їх злочинні наміри.
Перша нагальна ситуація – це створення службової комісії. Е, ну, от ми відсторонюємо, так, це перевірка і відсторонення е, шановних чи нешановних Вінграновського, Тура і Вечерського, так. Відповідно, той громадський актив, який тут присутній, представники від нього, там, вони визначать самі, будуть входити в комісію, яка буде зараз контролювати призначення людей на департамент.
Ну а далі час спортивних новин розкаже їх Ірина Полота. Ірино, вітаю. То що цікавого у спортивному світі?
Вітаю, Таню. В першу чергу говоримо про футбол. Комплект чвертьфіналістів Ліги чемпіонів повністю заповнився. Учора, нагадаю, пройшли ще два поєдинки. Міні-диво створив на Олд Траффорд Манчестер Юнайтед. Зважаючи на ті результати, котрі демонструвала команда Девіда Моєса протягом останнього місяця і враховуючи поразку від Олімпіакоса в першому матчі протистояння нуль два. Англійці провели цю гру на одному диханні, а героєм матчу став нападник манкуніанців та збірної Нідерландів Робін Ван Персі. Ще до перерви двадцятий номер червоних дияволів забив двічі. Спочатку з пенальті, а потім після передачі Вейна Руні, а відразу по перерві оформив хет-трик з штрафного. три нуль Юнайтед здобуває необхідну перемогу і продовжує боротьбу за єдиний доступний для нього трофей у цьому сезоні.
Score a hat-trick in the Champions League football is, is a big thing.
В понеділок вранці сказав гравцям, що ми повинні перемогти три нуль, аби реабілітуватися перед вболівальниками.
Uh, I think there's only certain players in the world who are capable of it. Robin van Persie is one of them.
Вони це заслужили. Ми знаємо, що попереду у нас багато роботи, але це чудовий результат.
Obviously, he gets his penalty kick and he scores a great free kick.
Ми хочемо і надалі залишатись у грі.
And, uh, you know, he took...
Me siento mal <clears throat> hacer un vistazo a mis jugadores en el vestuario de todo el esfuerzo que han tenido y que han hecho en tenido premio.
З результату можна зробити висновок, що на полі грала одна команда, але це не так. У футболі важливі і захист, і напад. Ми робили помилки як на своїй, так і на чужій половині поля.
Me siento mal.
Мали нагоди для взяття воріт і не реалізували їх.
Estamos haciendo una temporada muy buena. Hoy ha sido una demostración, a pesar de la dolorosa derrota.
В іншому поєдинку інтриги було менше. Пітерський «Зеніт», коли вдома поступ... котрий вдома поступився дортмундській «Борусії» два чотири, в Німеччині шансів мав небагато. Тим не менше, команда, котрою зараз керує виконувач обов'язків головного тренера Сергій Сімак, змогла перемогти. В першому таймі суперники обмінялися голами. На шістнадцятій хвилині Халк відкрив рахунок у матчі, однак ближче до перерви Кель встановив рівновагу, чим перекреслив гостям усі сподівання на диво. Росіяни змогли вирвати перемогу в другому таймі, коли відзначився Рондон, однак далі пішла Борусія. два один у матчі переміг «Зеніт». Відзначилися цікаво у цьому матчі і вболівальники «Зеніта», котрі спалили прапор Німеччини. Тепер можуть очікувати принаймні на фінансові санкції від УЄФА.
Ну, мы прекрасно понимали, насколько сложно будет э, отыграть тот задел, когда, который э, Боруссия сделала в первом матче. И, к сожалению, к большому, не позволило нам всерьез включиться за борьбу, за то, чтобы выйти в следующий этап.
Wir müssen als Borussia Dortmund einfach sein.
В деяких епізодах комунікація між нашими гравцями була не на висоті.
Ganz, ganz großartiger Erfolg, nämlich zum zweiten Mal in Folge sich fürs Viertelfinale zu qualifizieren, dass sich das manchmal hinter einer eins zu zwei Niederlage versteckt.
Якщо ми будемо частіше обговорювати такі ситуації, то зможемо мінімізувати ряд проблем в обороні. Бо сьогодні відчувалася певна напруга та нервовість.
Und deshalb
Напередодні насичений ігровий день був і в українській баскетбольній суперлізі. Тут на паркет вийшли відразу чотири пари команд. Серед них «Азовмаш» приймав Миколаїв і «Азовські леви» змогли здобути звитягу над корабелами. До великої перерви на майданчику точилася рівна боротьба. Миколаїв спробував захопити ініціативу і навіть повів у рахунку дванадцять п'ять. Однак завдяки активності Ігоря Зайцева, який повів левів за собою, господарі нівелювали гандикап суперника. Бігмен заробив до великої перерви дванадцять очок. Пішли відпочивати команди за паритету двадцять дев'ять двадцять дев'ять, забезпечив собі перемогу «Азовмаш» фактично у третій чверті, а в заключній десятихвилинці утримав перевагу. В підсумку сімдесят вісім шістдесят дев'ять леви закріпилися на четвертому місці турнірної таблиці, Миколаїв перебуває на восьмій сходинці. В ще трьох матчах Кривбас приймав Феро, Говерла черкаських мавп, а Донецьк – Київ. У першому поєдинку тріумфували запоріжці вісімдесят три сімдесят, у другому івано-франківці вісімдесят чотири сімдесят вісім, у третьому донечани вісімдесят один шістдесят вісім.
Українська тенісистка Надія Киченок не змогла пробитися до другого кола змагань престижного турніру дабл ю ті ей в Майамі. Надя дала бій господарці кортів американці Елісон Ріске, змусивши її грати усі три сети. Перше коло Кіченок виграла шість один, а ось в другому був справжній бій, котрий завершився на користь американки сім п'ять. Далі Ріске легко взяла вирішальну партію шість два і пройшла до другого кола змагань. Нагадаємо, раніше туди пробилася і ще одна українка Еліна Світоліна, котра зіграє з канадкою Ежені Бушар. Такими були новини спорту на цю годину. Наразі в мене все. Таня, тобі слова.
Дякую, Ірина. Це була Ірина Полотай. Ну а що ж, на цю годину це вся інформація. Більше новин буде вже о сімнадцятій. Тож залишайтесь на ТВі.